Згідно наказу міністра оборони України з жовтня тимчасове виконання обов'язків директора державного підприємства Міністерства оборони України сто друге підприємство електричних мереж покладено на інженера концерну «Воєнремсервіс» Олександра Яковця. Як новопризначений керівник установи почувається на новій посаді, дізнавалась наш кореспондент.
Полковник у відставці, ветеран органів внутрішніх справ України Олександр Яковець пройшов життєвий шлях від монтажника дорожньо-будівельного управління до начальника головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Запорізькій області. Місто Севастополь для Олександра Яковця також не нове. На керівних посадах у нашому місті він працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Посаду очільника цього підприємства прийняв з оптимізмом. Втім, за словами Олександра Анатолійовича, тут доведеться плідно попрацювати. Є недоліки, приховувати їх не треба, їх потрібно усувати, зазначив у розмові з журналістами Олександр Яковець.
Мій прихід визван тим, є якісь недоліки, і їх скривати, я думаю, не треба. Люди в місті знають хорошо цю посаду і цю роботу, і негативних таких відгуків про діяльність, господарчу діяльність є багато, і вони мають місце. Тому завдання поставлене міністром в першу чергу, в першу чергу виробити довіру у населення до цього підприємства, усунути ті недоліки, які мали місце. Ну і головне, це підприємство Міністерства оборони, підприємство, яке згідно свого статуту, згідно своєї діяльності повинно заробляти кошти на бюджет Міністерства оборони. Завдання сьогодні перед Міністерством оборони, як на нараді сказав міністр, націлені на те, що йде переформування армії, зміни цілі, задачі, контрактна служба. Тобто кошти треба заробляти, а не, так м'яко скажемо, націлювати в другу сторону. Оце такі завдання. Тому, маючи такий достатній господарчий досвід, організаційний досвід, я думаю, що з допомогою колектива, а колектив тут є позитивні фахівці, висококваліфіковані фахівці, ми усунемо ті недоліки, які є, і організуємо роботу належним чином.